Слава Україні, товариство! Сьогодні на огляді тубус від РПВ-16 з крутою амортизацією і не менш крутою вентиляцією. Ми збираємо на Mavic моделі 3T для вогнеметного взводу 59-ї бригади. Просто задонайте будь-яку суму на нашу банку, і у вас буде можливість виграти ось цей стильний аксесуар. Посилання на монобанку знайдете під цим відео. Ну а це, напевне, одні з кращих кросівок на літо, або, напевне, найкращі, якщо говорити суто про кросівки від бренду Nike. Це є Nike Zoom Vomero 5, і я вже навіть встиг їх трішки поносити. Тому сьогодні і огляд, і, так сказати, перше враження. Взагалі не часто таке буває, що я забираю собі якусь пару, яка приходить нам в наявність в магазин лішоп. Тобто я стараюся десь бавитися в аукціони на eBay, підшукувати якісь там варіанти, або ставити ставочки на StockX і купляти якісь або цікаві колаби, або цікаві кольори. Тут стався той випадок, коли реальність перевершила очікування, особливо в плані своїх якісних характеристик. Але про все по порядку. Трішечки історії. Циферка 5 в назві моделі означає, що це вже п'ята версія цих кросівок. Перші Zoom Vomero вийшли у 2006 році, правда, я не знайшов, як вони виглядали, а ось так виглядали Zoom Vomero 2, які вийшли вже у 2007 році. А ось так виглядають Zoom Vomero 16, і це на сьогодні остання версія цих кросівок. П'ята версія вийшла у 2011 році, і варто розуміти, що в той час це були суто бігові кросівки з суто біговим дизайном, і люди купували їх для бігу, а не для лайфстайлу. До речі, цікавий факт, що кросівки тих років можна було через найківський додаток конектити до вашого айподу чи іншого пристрою, і він рахував вам кроки там і інші ваші активності. Тоді у 2018 році виходять вумерчики п'яті, на цей раз в колабі з брендом A-Cold-Wall. І чесно, я вже пам'ятаю той колаб, тому що свій перший YouTube канал я створив ще у 2017 році. З основних відмінностей це, звісно ж, ось цей пластмасовий багажник. По суті, це звичайний каркас, всередині якого нічого немає, і є відео на Ютубі, де чувак просто його зрізає, і всередині звичайна ось така п'ятка. В той час колаб не зайшов, і при рітейлі в $200, це та ціна, за якою вони продавалися десь там в Штатах, за певний час їх можна було купити там за доларів 150, а то й навіть і дешевше. Зараз пройшло вже декілька років, кількість пар, звичайно ж, зменшилася, ну і зрозуміло, що стало з ціною. Через рік, у 2019-му, Nike випускає декілька дефолтних пар, але з таким, як на мене, дивним поєднанням кольорів, і людям це поєднання кольорів теж не сподобалось. І ось 2022 рік і третє перевидання цих кросівок. Просто, як то кажуть, Бог любить трійцю. Цього разу, як на мене, вони пішли по принципу Саломонів XT4, XT6, оскільки XT6 і XT4 це теж Відроджена моделька, але колись це були такі спортивні контрастні кольори, зараз що не колоровей, то бомба. Якщо передивитися Zoom Vomero 5 22 і вже 23-го року, то особисто мені подобаються абсолютно всі кольори. Для себе я обрав ось такий більш яскравий колорвей, але є і базові ахроматичні кольори. Коротше, скажу так, що кольорова гама всіх Zoom Vomero дуже і дуже вдала. Ну а тепер перейдемо безпосередньо до огляду. Значить, кроси по стандарту приходять або в такому червоному боксі, або вже в більш luxury чорному боксі шуфлядці. Це теж залежить конкретно від моделі. Щодо зовнішнього вигляду, з однієї сторони, це той самий популярний сьогодні ретро-біговий силует, особливо якщо звернути увагу на передню частину. Але коли більшість ретро-бігових силуетів різних брендів дуже схожі, ну реально просто забрати логотип і важко дуже буде відрізнити, то тут завдяки ось цій резиновій і термополіуретановій геометрії, відповідно в середній, в задній частині кросівка, збоку вони виглядають інакше і цим самим привертають увагу. Погнали далі. І так, підошва. На перший погляд тут все максимально просто, але коли починаєш розбиратися, то не дуже. По-перше, тут два види аутсола, тобто ось цієї резинової накладки. Перша — це накладка, яка зроблена з резини BRS 1000. Це така спеціальна зносостійка резина від Nike. Вона розміщена ось тут в задній частині, в середній частині і в передній частині, тобто в тих місцях, де кросівки якраз найбільше стираються. Ну і ось тут в передній частині розміщений інший тип резини, який називається Дуралон. На дотик він дуже м'ягенький, це щось таке середнє між жорсткою резиною і пінкою. Ну і в середній внутрішній частині кросівка можна побачити таку термополіуретанову вставку, яка якраз відповідає за стабілізацію цих кросівок. Тепер щодо мідсолу або проміжної підошви. Це те, що знаходиться між протектором і верхом кросівка. Ось ця білесеньке. Значить, основа — це є технологія Кашлон. По суті, нічого особливого, це та ж сама Ева, яку вони, можливо, трішки там змінили і назвали Кашлон. Що ще цікавого є в підошві, це є технологія Zoom. Звідси і назва кросівок Nike Zoom Vomero 5. Технологія називається Air Zoom, а це означає, що всередині ось цих подушечок розміщені такі спеціальні еластичні волокна, які зжимаються, розжимаються. І цю технологію зазвичай використовують якраз в біговому взутті. Значить, ці подушечки тут розміщені всередині в підошві, в передній і в задній частині стопи. І це не просто маркетинговий хід. Вони насправді відчуваються, коли ви навіть просто йдете. Щодо верху, як і в кожних бігових кросівках з схожим силуетом, тут використовується сітка плюс різноманітні синтетичні матеріали. І це адекватно. Варто розуміти, що у біговому взутті Преміальну шкіро замшу ніхто використовувати не буде, так що з цим все окей. Окремо хочу звернути увагу на сітку. Вона тут тоненька, вона дуже добре вентилює, і якщо ви ще не знайомі з цими кросівками, то я вас здивую, тут продувається навіть п'ятка. Ця бокова перфорація з двох сторін – це не просто візуальна складова, вона також має практичне застосування. Всередині кросівка в п'яточній частині йде таке пом'якшення з поролону, воно йде в принципі в більшості, напевне, кросівок, але воно практично відсутнє саме в нижній частині п'ятки. І за рахунок цього якраз вентиляція тут працює дуже добре. Плюс зверну увагу, що відсутність поролону саме в нижній частині ніяким чином не впливає на комфорт. Насправді це дуже таке незвичайне, але в той же час круте рішення, і я не знаю, чому Nike не використовує цю фішку в своїх інших моделях. Получається, п'ятка у вас зафіксована ось цією вставкою, пом'якшена зсередини і плюс додатково вентиляція. Та, можливо, цю вентиляцію ти не відчуваєш, коли просто йдеш, тому що основний удар, коли ви ходите, приймає саме передня частина. І коли на вулиці прохолодно або вітер, то ви чуєте, як продувається саме перед. Але повірте, що свою функцію воно все-таки виконує. Якщо ви будете десь просто навіть стояти на вулиці і вам в п'ятку подує свіженький вітерець, то цю прохолоду ви добре відчуєте. Декілька днів я вже проходив в цих кросівках, середня температура там 20 і вище, і скажу, що в них комфортно. Наступний етап розвитку в плані вентиляції – це вже, напевне, якісь сандалики або слайди. Стандартні люверси, і ось тут присутні дві петельки, шнурівка теж стандартна, присутній невеличкий рефлектив тут спереді на язичку. Ну, але що мене теж здивувало в цих кросівках, це такий пухкенький і м'ягенький язичок. Якщо порівняти ці кросівки в плані язичка з іншими кросівками такого силуету, то це реально як порівняти звичайні данки і SB-шні данки. Ось, для прикладу, в мене є 860 New Balance V2. Це, до речі, одна з основних пар, яку я таскаю літом. Так от, тут язичок йде набагато тонший, плюс нижня частина зроблена теж у такому сіточному стилі, верх прорезинений, що, до речі, дивно. В цій парі, чесно скажу, язичок мене здивував, але коли я взув їх і почав носити, я зрозумів, що це є великий плюс, тому що коли ти вже фінально тут зав'язуєш шнурівку, ніякого дискомфорту в плані перетискань, особливо це актуально людям, які люблять тут міцно так зав'язувати шнурки, ніякого натиску ви відчувати не будете. Взагалі, як так сталося, що я вирішив залишити собі ось цю пару? Я прийшов на офіс в своїх 860-х НБшечках, нам прийшли якраз ось ці кросики, і я вирішив приміряти пару. На одну ногу взув ось ці, на других, відповідно, залишилося 860. Я так трішки пройшовся по офісі і зрозумів, що ці мені зручніші, чим New Balance. Через це я вирішив собі одну пару таку прихватити. Взагалі в НБшках ось цих 860-х V2 йде Підошва з технологією Energy. Така сама підошва йде в 2002R моделі і в 1906 моделі. Коли я знімав огляд моделі 2002R, я говорив про надмірну таку м'якість і нестабільність цієї підошви. Так от, в цій парі м'якість збереглася, вона навіть добавилася за рахунок зумівської вставки якраз ось тут, в передній частині, це насправді відчувається. Плюс до цього добавилася стабільність. Щодо ваги, ось ці у розмірі 7 US важать 280 грамів, тут розмір 7,5 і важать вони 290 грамів. Тобто, по суті, якщо брати розмір в розмір, вони практично однакові. Щодо підбору розміру, вони йдуть true size, тому рекомендую брати пару свого розміру. У мене стопа 25,5 см, я взяв собі кросівки 40,5, джипи 25,5. Ці я взяв трішечки менше, тому що мені за каналу взяти пару в колабі з Даймом якраз 7, а не 7,5, хоча, напевно, би 7,5 мені би сіли краще. Але я їх трішечки розтягнув і, в принципі, теж ніякого дискомфорту немає. Що нам ще може запропонувати бренд Nike на літо? Ну, є P6000, які, в принципі, теж йдуть в такому ретро-біговому силуеті, але, як на мене, вони не дотягують по візуальній складовій, плюс немає технологій і коштують вони теж недешево. Ну і є ще також Nike Waffle One, огляд цієї пари є на цьому YouTube каналі, але, як на мене, вони йдуть в більш такому спортивному дизайні, хоча і по ціні коштують в два рази дешевше, чим ось ця пара. Ціна в Штатах на ось цю пару $160, це там в районі 6 тисяч гривень. Але проблема в тому, що цей силует надзвичайно популярний цього року і кросівки дуже швидко розбирають. Тому приходиться брати суто на якихось ресейл-площадках. Ціна у нас в магазині лішоп за ось такі колорвеї саме в наявності 6990 гривень. Якщо зацікавили, заходьте до нас на сайт. Чому я вирішив все-таки залишити собі цю пару і чому можу вам їх рекомендувати? Ну, по-перше, мені подобається, як вони виглядають. Мені подобається їхня візуальна складова, але, знову ж таки, мені подобається багато кросівок. Друге, це те, що коли я їх приміряв, я поняв, що це моє. Вони зручні, вони класно вентилюють. Ну, а що ще треба від літніх кросівок? Ось такий от получився огляд і перше враження про Zoom Vomero 5. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, напишіть комент, підпишіться на канал. Коротше, з вами був Макс, канал лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам! І ось там он стоїть тубус, який чисто теоретично може стати вашим. Тому пам'ятайте, в коментарях знайдете посилання на монобаночку, зайдіть, задонатьте пару гривників.